Вітаю! Сьогодні поговоримо про збільшення та зменшення петель у ряду, а саме про прибавки та убавки. Щоб зробити прибавку, потрібно пров'язати два стовпчики без накида в одну петлю. Вводимо гачок в петлю, витягуємо ниточку і пров'язуємо дві петельки на гачку. Знову в цю ж петлю вводимо гачок, виводимо ниточку і пров'язуємо дві петельки на гачку. З однієї петлі виходить дві. Повторюємо. Вводимо гачок, витягуємо ниточку, пров'язуємо першу петлю і в цю ж петлю вводимо гачок, витягуємо ниточку і пров'язуємо дві петлі на гачку. Убавки робимо двома способами. Перший спосіб. Витягуємо з першої петлі ниточку, з другої петлі витягуємо ниточку і пров'язуємо три петлі на гачку. Так у нас з двох петельок вийшла одна. Повторюємо. З першої петельки витягуємо ниточку, вводимо гачок в другу, в наступну петлю витягуємо ниточку і пров'язуємо три петлі на гачку. Другий спосіб пров'язування прибавки називають невидимим. Пров'язуємо його так. За передні стінки петель. Захоплюємо передню стінку першої петельки, знову захоплюємо першу стінку другої петельки, протягуємо крізь петельки ниточку і пров'язуємо дві петлі на гачку. Таким чином дві петлі стали однією. Ще раз захоплюємо передню стінку першої петлі, захоплюємо передню стінку другої петлі, витягуємо ниточку і пров'язуємо дві петлі на гачку. Знову з двох петельок вийшла одна. Прибавки та убавки використовуються для надання виробу потрібної форми.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі у наступному відео.